Через Йордан Бог перевів єврейський народ не так, як колись через Червоне море. Тоді Мойсей розділив води своїм посохом, а тепер священники взяли ковчег завіту, і щойно їхні ноги ступили в Йордан, вода в річці зупинилася. Ізраїльтяни перейшли на інший берег. Як вічне нагадування про це чудо, Бог сказав ізраїльтянам узяти 12 каменів із того місця, де стояли священники, коли вода зупинилася, і скласти з них пам'ятник там, де вони вийшли з річки на берег. А саме Ісус Навин узяв з-під ніг священників, що стояли з ковчегом завіту, 12 каменів і склав їх на дні Йордану. І так само сміливо, як євреї ступили у воду за ковчегом, ми сьогодні можемо йти за Ісусом. Лише б нам жити, як пише апостол Павло, гідно того покликання, до якого ви покликані Богом. А твоє життя нагадує рух за Ісусом із довірою, сміливістю та слідами віри, які залишають пам'ять про Божі дива.